Доброго-доброго всім ранку! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І у нас сьогодні е, понеділок, перше травня, тож я вас вітаю зі святом, хто святкує сьогоднішнє свято. Е, і хочу побажати вам саме головне – це миру над головою і е, щоб всі ваші плани здійснились. У нас, у нас нарешті сонячна погода, тому що вчора був цілий день дощ, а сьогодні ми вийшли трішки прогулятися. Е, зараз вип'ємо смачної кави, е, потім щось придумаємо цікавеньке, щоб сьогоднішній день не пройшов е, таким скучним, тому що я ще сьогодні вихідна, а вже завтра піду на роботу. У Богданчика вихідні з п'ятниці почались і до четверга. Тож беру вас з собою, будемо сьогодні цілий день з вами гуляти, подорожувати, дивитися на наше гарне місто. І всім чудового перегляду. Не забувайте підписуватися, ставити лайчики, писати коментарі. Для мене це дійсно, дійсно дуже важливо, тому що я розумію, що це комусь цікаво і, і ви зі мною, ви мене підтримуєте. Тому гарного дня! Ну що, значить, зайшли ми з Валіком і з Богданчиком в парк, купили шаурму. Богданчик на задньому плані бігає, гуляється, розгулявся прям вообще отлично, погода супер. І ми вирішили посидіти, відпочити тут, подивитися на гори. У нас перед нами відкриваються гарні краєвиди гір, нашої Губалувки. О, так ми вирішили посидіти тут, трошечки порелаксувати, поки Богдан гуляється в настроєнні. А то він у нас в останнє время дуже часто сидить просто в телефоні вдома, особливо коли не ходить в школу, а зараз у нас канікули до четвертого числа.
І постійно, постійно в телефоні дома. Ну, там, коли там уроки якісь, коли книжки, ну, а вообще в телефоні. Так, зараз ми гуляємося. І він поки розгулявся, тому що на наших Крупувках зараз дуже багато людей, ми прям йшли і не пройти дуже багато. Я вам ставлю, покажу, що прям там у нас сезонні. Зараз всі приїхали на сезон в гори, в наше Закопане, всі маювки від, відмічають тут. Хоча місцеві, ті, які тут живуть, от у мене клієнти говорять, що вони на маювки їдуть на море, кстати. Е, то місцеві уїжджають, а е, не місцеві приїжджають. І дуже багато не поляків, а е, з інших країн. Так що ми зараз гуляємо. Зараз вам покажу, що ми тут наблюдаємо перед собою. Вам теж, мабуть, понравиться, сподобається. Ось такий перед нами відкривається обзор. Тут у нас колесо, а там зверху то у нас губалувка. Люди їздять на самокатах. І частенько такі затори, тому що гуляють на е, конях, такі конні прогулки.
Более нога.
І вони створюють такі затори, тому що, ну, як ви розумієте, конь іде не дуже швидко, не дуже швидко, а тут всього по одній полосі у нас в місті для проїзду. Тому дуже часто ось такі, бачите, як тут, пробки, ну, і ще й пішоходів багато, які переходять дорогу, і теж із-за цього створюються такі затори на дорогах.
Не там треба.
Багато туристів. Бачите, отак от вони всі завжди ходять із чемоданами, їх зразу видно, що це туристи. І тут ще у нас перед нами, ну, дерево закриває старий кощулик. Це самий старий костьол. Ось, зараз я вам покажу. Трошки піду в другу сторону і покажу. Це коли проходять православні богослужіння, то е, ну, наших, е, нашого батюшку допускають саме в цей кощулик. Зараз я вам вийду, покажу. І там у них цментаж називається, ну, кладбище по-нашому. І тут старий кощулик. Бачите, в них зараз богослужіння, напевно, тому що двері відчинені, і багато було людей, як ми там ішли. О, вернулася назад, а от за нами тут уже гори. Буде погано видно, але ось вони, бачите, біленькі такі. Вон там. Там гори. Ну, а ми на такому фоні сидимо. Сидимо, гуляємо, бігаємо.
За мною, ви бачите, вже позеленіли рослини, тому що в Закопаному щось дуже пізно приходить весна. І знову ж таки, сьогодні у нас тепла погода, напевно, п'ятнадцять або шістнадцять градусів, а вчора був дощ і було не дуже так тепло. Тому не знаємо, що буде завтра, кожного дня все змінюється і навіть день може бути то ясний, то захмариться і буде дощ. Ну що, буду закінчувати свій такий коротенький влог. Хочу оставити його, хоч він не дуже інформативний, але все ж таки хочу його оставити е, у себе на каналі, для того, щоб потім передивлятися. Я дуже люблю заходити зараз на свої відео, які я знімала з самого початку, і просто їх передивлятися. Прям мені так подобається. І дуже-дуже на себе сварюсь, чому я не почала вести канал раніше, коли ми ще жили в Україні. Тому що зараз дуже хочеться туди, а так би подивилася відео і була б трішечки там. Ну нічого, зараз будемо все міняти. Всім гарного настрою, чудового дня і мирного нам всім неба!